Програму представляє ювелірна лінія «Соломія». Діаманти, золото, вічність.
Мої вітання! Ви дивитесь п'ятий канал, програму «Вуличку». Мене звати Віталій Човник. Сьогодні я вам розкажемо про вулицю, яка в середні віки була найбільш небезпечною у Львові і мала найсильніші укріплення. Залишайтеся попереду, багато цікавого.
По-моєму, Підвальна.
Правильно. А ще що знаєте про підвальну?
Більш нічого, бо що я перший день у Львові.
Зараз ми не знаємо, як.
Шкода, а подарунок хочете. А ми за, за просто так подарунки не роздаємо.
А.
Руська там далі.
Ні, а ця, ця, ця.
Ну, підвальна зараз, а колись я
Так. Колись не знаєте. Ну, про підвальну сказали, тоді отримуєте приз, ось такий від, від родинної ковбаски. Ви взагалі е, футбол граєте чи не граєте? Але у вас, напевно, є хтось, той, кому ви то спрезентуєте ось такий гарний м'яч від родинної ковбаски. Ще один варіант. Правильно. Чому підвальна?
не можу знати.
Чоловік теж не знає. Молодий чоловік не знає. Mm-mm. Але ви нам сказали, я думаю, що оскільки ви такі спортивні, в нас отримаєте такий гарний м'яч від родинної ковбаски. Подарунок, і там є багато всього цікавого для вас. Наступного разу будемо роздавати ковбасу.
Наша розповідь сьогодні про вулицю Підвальну. Часто можна почути, де той підвал, від якого назва вулиці. Спробуємо сьогодні відповісти. У середні віки сучасною вулицею Підвальною проходив східний бік укріплень Львова. Звідти чигала найбільша небезпека. А тому був аж подвійний ряд мурів з кількома вежами, двома арсеналами, глибоким ровом та високим валом.
Ще до системи укріплень входило болото, яке знаходилось ось там, і босацька фіртка.
До речі, історія її появи досить цікава. У тисяча шістсот сорок першому по завершенні будівництва костелу при монастирі босих кармелітів стало зрозуміло, що шансів на появу віруючих нема через значну віддаленість костелу від обох міських брам. Тому монахи почали наполягати, щоб у низькому мурі зробили хвіртку. Магістрат безуспішно протестував проти прокладення проходів у трьох лініях оборони, мотивуючи це загрозою для безпеки міста. І таки магістрат мав рацію, бо саме через цю хвіртку у тисяча сімсот четвертому році шведи вдерлися у місто.
З приходом австрійської влади міські укріплення стали непотрібними. Частину оборонних споруд почали використовувати під склади. Згодом засипали рів, по якому, власне, і проходить тепер вулиця Підвальна. А старі захисні мури від нашого ока приховує бруківка тротуарів. На початку дев'ятнадцятого століття були зведені перші будинки. Так оборонна частина міста перетворилася на вулицю під назвою Навалу. Пізніше її називали вулиця Збруйовні. У тисяча вісімсот сорок першому році з'явилася нова назва вулиці – Валова Вища. Якщо спочатку будинки зводили на самому валу, то пізніше їх почали забудовувати під валами. Чи не тому, що з далекого тисяча вісімсот сімдесят першого року вулиця вже іменувалася Подвалі. Звідси і походить сучасна теперішня назва – Підвальна.
У тисяча вісімсот дев'яносто четвертому році проклали одну із перших у Львові трамвайних колій. Не можна не звернути увагу на зигзагоподібний викрут, що є на початку цієї вулиці.
Цей викрут має свою історію. За проектом передбачалося, що колія матиме лише один поворот.
Тодішній намісник Галичини граф Бедені сказав, що буде мені скриготіти під вікнами, не дозволю.
Примха вельможного пана зробила проект значно дорожчим. Не кажучи вже про незручність. Три повороти замість одного і жахливий скрегіт коліс. На місці школи раніше була зовнішня частина босацької хвіртки. Власне, ці старовинні мури і є в основі фундаменту. Школу спорудили у тисяча вісімсот вісімнадцятому. Колись тут містилася так звана Домініканська гімназія. У ній навчався Маркіян Шашкевич. Міський арсенал збудували у тисяча п'ятсот п'ятдесят п'ятому році, правда, вже на місці старого. Арсенал, прибудований до високого муру, був дуже потужним вузлом оборони. А товсті стіни з великою кількістю бійниць та вежі робили його майже неприступним. Поряд розміщувався склад боєприпасів. Перед арсеналом була ливарня, де виготовляли гармати. А ще при арсеналі були власні коні для розвозки зброї.
Під час засипання рову було також засипано і нижній поверх арсеналу. Приміщень, що залишились на верхніх поверхах для складу, було замало, тому збудували третій ярус.
А про нижній поверх взагалі забули. Він був розритий у сімдесятих роках під час реставраційних робіт.
На цьому місці вже з шістнадцятого століття знаходився так званий Малий арсенал, що використовувався як склад міської зброї. Проте він виявився занадто малим, тому у тисяча шістсот сорок шостому натомість було зведено новий арсенал, який дістав назву Королівський, оскільки дві третіх вартості будівництва сплатив сам король. Як і міський арсенал, Королівський був прибудований до високого муру і входив до системи укріплень. Тут цікава його внутрішня схема. У разі штурму це була пастка для тих, хто увірвався у двір, бо кожна точка двору прострілювалась з вікон.
Ось такою була сьогоднішня програма «Вуличка», генеральний партнер якої ювелірна лінія Соломія. Мене звати Віталій Човник. Наступного разу обов'язково приїдемо, приліземо на вашу вулицю.
Соломія. Діаманти, золото, вічність.
Золото від Соломії – це найкращий подарунок. Проспект Шевченка, тридцять. Соломія.
Родина Ковбаска вітає всіх жінок.
Із Днем Матері!